Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять восьме лютого, п'ятниця. Сьогодні Православна церква згадує святителя Арсенія Мацієвича, митрополита Ростовського. А ще сьогодні день преподобного Василія Сповідника. Наші предки двадцять восьмого лютого обов'язково вирушали до лісу, щоб зламати соснову або ялинкову гілочку. Її приносили додому та зберігали цілий рік як оберіг, що символізував міцне здоров'я та сімейний добробут. Крім того, хвоя не тільки наповнювала оселю приємним ароматом, а й очищала повітря та енергетику дому. Якщо вже вирушили до лісу, то варто й соснових бруньок назбирати. Вони стануть в пригоді під час застуди. З них наші предки готували цілющі відвари, що допомагали швидше одужати. Наприкінці лютого сонце вже пригріває по-весняному, а з дахів починають крапати перші краплини талої води. В народі казали, коли Василь теплий приходить, зима починає плакати. До речі, якщо в цей день ще багато бурульок звисає, то влітку можна чекати щедрого врожаю зернових. А ось дощ двадцять восьмого лютого може бути передвісником вологого літа. З цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся саме про наші справжні українські стародавні традиції, про звичаї, про обряди, про вірування нашого народу українського. Розкажу я в цьому відео, що сьогодні треба зробити, а також розповім, що сьогодні робити не можна, що не рекомендується, а що й взагалі заборонено. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, пишіть довгі-продовгі коментарі, робіть репости, обов'язково підписуйтесь на канал, а ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я періодично викладаю додаткові матеріали по нашій з вами темі. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Будь ласка, підпишіться, дуже вас чекаю на моєму телеграм-каналі також. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. В українському народному календарі двадцять восьме лютого мало особливу назву, його називали Днем Василя Плаксивця. Це пов'язували зі спогадом про преподобного Василя Сповідника, єпископа Парійського, який жив у восьмому столітті. Вважалося, що саме цього дня весна остаточно перебирає владу над зимою, бо Василь зі стріхи капає, землю поквапує.
Святий Василь був єпископом в давньому місті Парії, що розташовувалося в Малій Азії. Там іще з перших століть поширення християнства було засновано єпископську кафедру, яка підпорядковувалася кизическому митрополиту. Жителі міста особливо шанували Василя за його праведне життя, мудрість та доброчесність, тому й обрали його своїм духовним наставником. Однак на час його служіння припала складна епоха іконоборства, руху, що вимагав знищення святих ікон. Василь, залишаючись вірним традиції, сміливо виступив на захист іконопочитання. Він рішуче відмовився підписати наказ про знищення ікон та відстоював право віруючих вшановувати святі образи. В нашого українського народу, крім всього іншого, цими днями якраз продовжувався, зараз продовжується в цьому році саме, бо це перехідне народне свято, перехідні народні звичаї, традиції. І зараз у нас з вами продовжується сиропусний тиждень або колодій. І сьогодні в нас п'ятниця на сиропусному тижні, п'ятниця святкування колодки. Я впродовж цього тижня так само розповідаю, чим один день на цьому тижні відрізняється від іншого. Тож, сьогодні в п'ятницю на сиропусному тижні в нас наші пращури святкували похорон колодки. Саме сьогодні святкували, тому що в переддень, у четвер, за народними традиціями, нібито колодка помирає. В цей день жінки знову збираються в шинку, де колодка весь тиждень жила. Вони вигадують кумедні скорботні промови, жартома оплакують її, вдаючи, що сумують за веселими днями Масляної. Однак ніхто насправді не сумує. Навпаки, гуляння тільки розпалюються. Жінки нібито ховають колодку, інколи символічно закопують її або викидають за шинок. Після цього вони знову сідають за стіл, частуються, п'ють горілку і співають пісень. Веселі, нібито похоронні голосіння зазвичай мають жартівливий зміст, наприклад, такий: «Ой, колодко, колодочко, де ж ми тебе дінемо? Чи закопаємо, чи в річку кинемо? Ой, лежи, не вставай, а на другий рік нас знову чекай». Втім, звісно, сьогодні святкування на цьому не закінчуються, бо ще буде субота, коли будуть плакати за колодкою, і після неї ще буде в нас з вами прощена неділя, яка офіційно вже завершує весь тиждень.
В інтернетах будуть сьогодні писати, що в п'ятницю нібито зяті ходили до тещі, але то не наші, то не українські традиції, то сусідські традиції, тому я про це говорити в цьому відео не буду. Ще сьогодні згадують в церкві преподобного Касіяна Римлянина. Насправді його пам'ять звершується двадцять дев'ятого лютого, але це відбувається тільки у високосний рік. Сьогодні у нас і зараз у нас цього року це не високосний рік, тому пам'ять цього святого, цього преподобного, вона переноситься з двадцять дев'ятого лютого на двадцять восьме лютого. І це дуже цікава насправді традиція, цікавий день, Касьянів день або двадцять дев'яте лютого, він же ж випадає в нас тільки раз на чотири роки у високосний рік, і тому в народі вважався цей день нещасливим саме двадцять дев'яте лютого. Як я вже пояснила, в, в цьому році немає такого дня в календарі, тому спомин святого Касьяна в церковній традиції переноситься на двадцять восьме лютого, але окремого дня йому не відведено. І з Касьяном, з цим преподобним, пов'язана цікава легенда в нашого українського народу. Якось святі Касьян та Миколай йшли в церковних справах, убрані в білосніжні риси. Дорогою вони побачили стареньку бабусю, яка загрузла в багнюці і не могла вибратися. «Давай допоможемо їй», – запропонував Миколай. «Я не можу», – відповів Касьян, – «адже мої ризи забрудняться». Миколай не став зволікати, підхопив бабусю і витяг її з болота. Але при цьому сам добряче вимастив одяг. Дорогою їм зустрівся Господь Бог, який запитав: «Чому в тебе, Миколаю, брудний одяг такий?» «Ми зустріли бабцю, яка потрапила в біду», – відповів той. «Я допоміг їй вибратися». «А ти чому тоді залишився чистим?» – звернувся Бог до Касьяна. «Бо не хотів бруднитися», – відповів Касьян. «Якщо ти не спромігся подати руку допомоги тому, хто її потребував, то й згадуватимуть тебе лише раз на чотири роки, а Миколая, який вчинив по совісті, шануватимуть двічі на рік». Так і сталося. Миколая святого вшановують щороку двічі, в травні та грудні, а ось Касьянів день випадає лише раз на чотири роки. В народних уявленнях цей день вважався несприятливим, вірили, що він приносить нестачу кормів для худоби та мор скоту. Сам образ Касьяна в фольклорі теж має негативний відтінок. Казали, що він суворий, немилосердний і має довгі до колін брови, за якими нічого не бачить цілих три роки. Лише на четвертий рік підіймає їх, і тоді його погляд приносить нещастя людям горе, худобі загибель. Тому й вважалося, що той, хто народився двадцять дев'ятого лютого, не буде щасливим в житті.
В цей день люди намагалися не вставати до сходу сонця, не виходити з дому та уникати будь-якої роботи, аби не накликати на себе біду. А якщо на Касянів день випадав густий сніг, то вірили, що весною буде велика повінь. Втім, оскільки цьогоріч цього дня в календарі немає, на ці прикмети можна не зважати. Вони не працюють. Шановні глядачі, сьогодні я шукала і підшукала для вас дуже цікаве стародавнє замовляння з обрядом, якраз від мору. Слухайте, будь ласка, уважно. Водять мечем, сокирою або кинджалом навколо навхрест, на всі боки, примовляючи. Зупиняй мор огненний, водяний і залізний, від землі аж до небес, від відій, від вітерниць, від насланців, від усього морового повітря, від відій живих, від відій померлих, від відій вишніх і нижніх, і від тих, що є в роду, від відій хотарних і за дев'яти хотарних, від лукавців, від насланець, відсилаю віді і відята, упирі й упирята і всякий дюг, і дюговицю, содомське і гоморське повітря, східне і західне, північне і південне, відсилаю від всього і від себе, і від свого дому, і від обходу, і від своїх домочадців, і від своєї хати, і від своїх дітей, і від свого майна, і від всього скота свого, від волів, від коней, від корів, від овець і свиней, від гусей і курей, і від пчіл. Там вас відсилаю, де чорний в'юр не дорегоче, де чорний кур не доспіває, де чорний пес не добреше, де чорний буяк не добориче. І я нагадаю вам, шановні глядачі, що взагалі всі замовляння їх треба нашіптувати. Ну, я читаю так, щоб ви почули просто там текст. А і ще я залишу текст так само в коментарі, в закріпленому під цим відео, але тим не менш треба е, мати на увазі, що саме треба його саме пошепки е, вимовляти, проговорювати. Що не можна робити сьогодні? двадцять восьмого лютого на Василя варто з особливою турботою ставитися до домашніх улюбленців. Їх слід добре нагодувати, приголубити та приділити їм трохи більше уваги, ніж зазвичай. Вважалося, що якщо цього дня образити тварину, навіть необережним словом чи дією, незабаром можна зіткнутися з труднощами, подолати які буде не так просто. В цей день також не варто підвищувати голос на дітей. За давніми повір'ями, двадцять восьмого лютого їхня душа особливо вразлива.
І якщо зруйнувати довіру малюка, це може негативно вплинути на його майбутнє. Наші предки вірили, що цього дня важливо створити в оселі атмосферу спокою та гармонії. Сьогодні не можна пересувати віник. Колись вважалося, що саме цього дня під ним відпочиває домовик, покровитель домашнього затишку, а турбувати його без потреби – не найкраща ідея. Жінкам сьогодні не можна мити голову, ну і взагалі приймати водні процедури не найкраща ідея так само, і вологе прибирання сьогодні краще не робити. Ще одна традиція Василевого дня – вставати зранку, не залежуючись в ліжку, щоб не проспати свою вдачу. З перших променів сонця слід зірвати соснову гілочку та внести її до оселі. Це має принести в дім здоров'я, добробут і благополуччя на весь рік. Що стосується посту, то сьогодні п'ятниця сиропусного тижня. І цей день не є пісним, адже весь тиждень перед початком Великого посту є загальницею. Це означає, що строгих суворих обмежень в їжі немає, і страви можуть бути ситнішими і різноманітнішими. Проте є важливий момент – м'ясо вже вживати не можна. Ми попрощалися з ним ще на м'ясопуст, тож цього тижня слід віддавати перевагу стравам із молочних продуктів, яєць, овочів та випічки. Такий перехідний в нас період, і він готує наш організм до більш суворого посту, який розпочнеться вже зовсім скоро. Я нагадаю, що на сиропусному тижні, на масляному тижні, як він ще називається, в нашого українського народу основною стравою, яку треба обов'язково поставити на стіл, є вареники, і вареники з сиром. Треба обов'язково хоча б раз за цей тиждень їх приготувати. Вони можуть бути, бути варені, вони можуть бути запечені в сметані, будь-які, але вареники мають бути. двадцять восьмого лютого іменини відзначають Арсеній, Василь, Микола, Кіра та Марина. В цей день вітають всіх, хто носить ці імена. Хочеться їм побажати здоров'я, удачі та гармонії в житті. Нехай цей день буде сповнений радості, тепла та приємних сюрпризів, а весь рік дарує нові можливості та щасливі моменти. Хто колодкує на цьому тижні, шановні глядачі, хто з жінок відпочиває. Ну, взагалі, колодкування, воно вважалося таким загальним святом, розпочинали його дійсно жінки, і перший день, там, в понеділок, я про це в понеділок розповідала, вони самі тільки закривалися в шинку і там відпочивали, потім вже до них доєднувалися, в принципі, всі чоловіки, і більш молоді люди, і дівчата молоді, і хлопці молоді, вони всі колодкували весь тиждень, і сьогодні так само ця традиція продовжується у нас з вами. Тому, якщо ви в цю п'ятницю будете відпочивати десь в шинку з кимось, там, з друзями, зі своїми, то не карайте себе суворо за це. Це якраз наша нормальна, адекватна українська традиція. Якщо ви її дотримуєтеся, будь ласка, І я звернула увагу, що дійсно дуже багато на цих вихідних буде якихось цікавинок в різних місцях, ну, принаймні в Києві у нас тут є на що подивитися, і багато пишуть про колодій, і що в різних локаціях будуть відбуватися відповідні святкування, бо субота і неділя, ну, це такі основні дні вже колодкування, де вже всі святкують, всі відпочивають, так само не гріх і нам з вами десь піти і подивитися, може на традиції навіть якісь українські, може хтось покаже. Подивіться, будь ласка, у вас в вашій місцевості, що відбувається цими вихідними. Напишіть потім в коментарях, чи щось цікаве взагалі відбувається з приводу колодія, чи ні. Дуже цікаво було б почитати. Ну і, звісно, напишіть, що це за регіон, що це за місто і що у вас там планується, чи вже відбулося. А завтра вже починається березень місяць. Це дуже цікавий місяць, шановні глядачі. І там, ну, вже природа пробуджується, звісно, бо перше березня – це ж за давньослов'янською традицією і давньослов'янським звичаєм, це початок нового року наш старослов'янський. Ми знаємо, що в нас є початок нового року церковний, це перше вересня, а перше березня – це якраз народний початок нового року, тому що природа пробуджується, починається новий цикл сільськогосподарський, через те і логічно його називати новим роком. От, тому завтра про це все поговоримо. Дуже цікаво буде, я багато чого відкопала в старовинних джерелах, в етнографічних. Обов'язково враховуватиму перехідні народні звичаї, народні свята. В завтрашньому відео обов'язково приходьте, щоб про все це дізнатися. А я дякую вам за перегляд цього відео. Бережіть себе, будь, будьте, будь ласочка, здорові. Слава Україні! До зустрічі вже завтра.